Привіт! Сьогодні в нас на огляді багато цікавих моделей навушників від компанії JBL. Будемо розглядати дві лінійки, а саме Tune та Wave. Моделі Wave Buds 2, Wave Beam 2, Wave Flex 2 та Tune Buds 2, Tune Beam 2 та Tune Flex 2. Сьогодні, я думаю, ви оберете для себе підходящу модель навушників. Давайте дивитись. Спочатку розглянемо навушники лінійки Wave. Вони трошки дешевше за моделі Tune, але це дуже класний варіант за свої гроші. Давайте розпакуємо навушники. В усіх трьох девайсах схожі комплектації. В коробці ми бачимо самі навушники, амбушюри, кабель для зарядки та інструкція з іншими папірцями. Почнемо з автономності. Вона тут однакова у цих трьох моделей завдяки акумуляторі в зарядному кейсі в 550 мАч та акумуляторам в наушниках по 45 мАч. Навушники проживуть у вас до 6 годин під час розмов по телефону та до 10 годин відтворення музики через Bluetooth. А загалом з підзарядкою від кейсу вони протримаються цілих 40 годин. Це дуже непоганий результат. Дизайн класичний від JBL. Особисто мені він подобається. Нічого лишнього і доволі стильно. Кейси навушників також досить зручні і приємні на дотик. Форм-фактор. Навушники JBL Wave Buds 2 мають зручну форму, вони внутрішньоканальні, класно сидять у вухах і мають малу вагу, а саме 4 та 5 грами. Тому з вух вони випадати не будуть, а ще навушники захищені від пилу та вологи за стандартом IP54, а кейс захищений за стандартом IPX2, навіть при тому, що в нього немає кришки. JBL Wave Beam 2 мають класичну форму з ніжкою та є внутрішньоканальними. Посадка в вухах хороша, вони не випадають і не натирають. Вага навушників кожен по 4,3 грами. І тут також захист IP54, тому зможете не боятись, що вони вийдуть з строю. І кейс також захищений за стандартом IPX2. Матеріали навушників якісні і зовнішній вигляд мені подобається. У вухах виглядають доволі стильно. JBL Wave Flex 2 мають таку ж форму корпусу, як і минулі, але вони мають форму вкладишів. Мені, якщо чесно, ця форма не підходить. Не тільки від JBL, а взагалі всі навушники вкладиші. Але ось мій колега Євген каже, що вони дуже зручні. Вага кожного навушника по 4,1 грам. Вони легкі і з вух не випадають. І тут також є захист навушників IP54 і кейса IPX2.
Звук в навушниках Wave Buds та Beam ідентичний. Тут встановлені 8-мм динаміки, які видають насичений басовитий звук. За свої гроші звук дуже хороший. Низьких та середніх вистачає. Мені б хотілося трошки більше високих. Також в цих двох моделей є функція активного шумозаглушення, окрім досить непоганого пасивного, за рахунок внутрішньоканального формату. І працює шумодав досить непогано. Так, зірок з неба не хватає, але він дійсно прибирає назойливі шуми. А ось в наушниках Wave Flex встановлені 12-мм динаміки. Але тут форма вкладишів, тому звук трошки інший. Звук досить гучний і насичений, але мені б хотілося більше низьких. Але в JBL є додаток JBL Headphones, в якому ви можете підкрутити налаштування і зробити звук ідеальним саме для вас. Але ось шумозаглушення, як в минулих моделях, тут немає. Але є функція Smart Ambient, яка дозволить вам налаштувати, скільки звуків навколишнього середовища ви хочете почути. Мікрофони в усіх моделях встановлені досить непогані. Їх тут по 4, і голос передають вони ось так.
Зараз записую свій голос на навушники JBL Wave Flex 2. Сижу в кімнаті, як мене чути, є, можливо, невеличке відлуння. Звук мікрофону однаковий у всіх моделях лінійки Wave.
З'єднання досить стабільне завдяки Bluetooth 5.3 в усіх трьох моделях. З'єднуються зі смартфоном навушники досить швидко, а допомагає цьому функція Fast Pair. Вони швидко приєднаються як до системи Android, так і Windows. Перейдемо до трошки більш дорожчої трійки лінійки Tune, а саме Tune Buds 2, Tune Beam 2 та Tune Flex 2. У нас тут така ж ситуація, як і з минулими. В усіх моделей майже однакові комплектації. Спочатку ми бачимо кейс з навушниками та додатковими амбушурами різних розмірів і кабель Type-C для зарядки. Нижче є інструкція з іншими папірцями. Дизайн самих навушників схожий на минулі з лінійки Wave, але JBL додали трошки більше прямих ліній, і мені це подобається більше. Кейси також досить стильні і на дотик, що навушники, що кейс досить приємні. Пластик доволі якісний. Автономність цих трьох моделей однакова і дуже непогана. Вони проживуть у вас в звичайному режимі цілих 48 годин. Це дуже класний результат, і в кейсі встановлений акумулятор на 545 мАч, а в кожному навушнику встановлені батареї по 55 мАч. Форм-фактор тут такий же, як і у минулих моделей. Tune Buds 2 та Tune Beam 2 – це внутрішньоканальні навушники. Посадка в вуха зручна, можете підібрати амбушури різного розміру, і з вух вони не випадають, тому вони підійдуть навіть для спорту. А Tune Flex 2 – це вкладиші, але тут є додаткові амбушури, як у Buds та Flex, тому хоч це і вкладиші, вони мені здались досить зручними і навіть не випадають в мене з вух. А для навушників вкладишів це великий плюс для мене. Поговоримо про звук моделі Tune Buds 2 та Tune Beam 2, оснащені 10-мм динаміками, які видають хороше звучання. Звук дуже насичений, басів достатньо і середніх з високими теж вистачає. Звук мені сподобався. А ось в наушниках Tune Flex 2 встановлені 12-мм динаміки, які видають звук ще більш підходящий для мене. Тут прям навіть нічого не міняв через фірмовий додаток JBL Headphones.
Загалом у всіх цих навушників досить достойне звучання за свої гроші. А ще в цих трьох моделей є шумозаглушення та функція Smart Ambient. Навіть в моделі Flex завезли шумодав, і працює він, як на мене, непогано. Ще тут є функція Talk Through, яка дасть вам змогу розмовляти з оточуючими, не виймаючи навушники з вуха. Ще тут є функція Personify 3.0. В додатку ви зможете налаштувати звук прям точно під себе, щоб створити ідеальну криву, що підходить саме вам. Тут JBL встановили вже по 6 мікрофонів, і з ними ваш співрозмовник почує вас без проблем. Звучать ці мікрофони ось так.
Зараз записую свій голос на навушники JBL Tune Beam 2. Як мене чути, зараз сижу в кімнаті, можливе невеличке відлуння.
В цих моделей також встановлений Bluetooth 5.3. Підключення до девайсів дуже швидке, а ще додали функцію багатоточкового з'єднання, тому ви легко зможете перемикатись між пристроями. Наприклад, якщо ви дивитесь щось на планшеті, ви не пропустите дзвінок на смартфон. Ось і все. Загалом ці навушники досить непогані. Кожна модель відпрацьовує свої гроші на 100%. І дуже класно, що вони різних форм, і кожен може обрати собі ті, які підходять саме вам. А якщо ви вже обрали, які вам подобаються найбільше, або просто цікаво дізнатись ціну, то переходьте за посиланням в описі під відео на наш сайт WO. UA. А якщо ви хочете придбати собі навушники, то в мене є для вас промокод на дуже смачну знижку. Він знаходиться також в описі. А вам дякую, що подивились це відео до цього моменту. Якщо вам сподобався огляд, то поставте нам вподобайку та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі в нових відео WO. UA.